Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і в цьому відео я вам покажу, як економити на запуску первобіла. Так як зараз усі запускають первобіл з БМів плюс укркарти, перше, що я вам пораджу, це якщо у вас є ваші якісь старі фарми, переберіть їх і знайдіть такий фарм, який буде давати робити 3 рекламних кабінета на одному бізнес-менеджері. Пояснюю, чому тут буде менше йти затрат. Наприклад, якщо у вас такий аккаунт, який дає створити всього один рекламний кабінет на бізнес-менеджері, вам потрібно, щоб запустити 30 рекламних кабінетів, 30 БМів. А якщо у вас буде такий фарм або аккаунт, який буде давати 3 рекламних кабінета на бізнес-менеджері, тоді у вас будуть йти в 2 рази менше затрат на БМ. Наприклад, якщо ви на цих 30 рекламних кабінетів тратили на БМ 6 доларів, ви вже будете тратити на БМ всього 3 долари. Друге, що я вам пораджу, це економити на картах. Як економити на картах? Тут є різні способи. Можна знайти такий шоп, який продає дуже дешево карти. Я знаю один шоп, який продає карти по 1,5 долари. Цей шоп я лишу в описі під цим відео. Також, якщо у вас є багато родичів, які можуть вам дати свої банки, зробіть просто банки на них. Зробіть на них банки, наприклад, такі як Приват, Укрсіб, і в ньому можете перевипускати карти. Там можна перевипускати безлімітне кількість карт. Також можете пошукати свого лічного поставщика карт, який вам буде постачати карти. Наприклад, якщо ви знайдете такого поставщика, він вам може постачати карти навіть по 1 долару. Але це залежить від того, як ви з ним уже договоритесь. Третє. Це робити свої бізнес-менеджери. Як робити свої бізнес-менеджери? На цю тему у мене на каналі вже є 3 відеоролика. Ось такі. Тут я показав, як робити інстаграмні бізнес-менеджери, WhatsApp бізнес-менеджери і рідні бізнес-менеджери Facebook. Якщо таким чином ви також будете робити бізнес-менеджери, ви в 2 рази зекономите ще на купівлі бізнес-менеджерів. Також, якщо у вас є Knuckles, таким чином можна робити набагато швидше ці бізнес-менеджери і не гратись їх робити руками. На цю тему я ще запишу відеоролик, як робити ці всі види бізнес-менеджерів Knuckles. Ну і четверте, це оренда. Обичну оренду завжди купують.
Але якщо у вас є знайомі, родичі, друзі, у яких є Facebook аккаунт, можете взяти у них Facebook аккаунт, і це буде повноцінна оренда. А якщо у вас нема таких знайомих, родичів, друзів, в яких можна взяти цю оренду, точніше їхній аккаунт, тоді я під цим відео лишу контакт свого менеджера. У нас є оренди, і кому потрібно, пишіть, дамо вам навіть на тест оренду. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Також у мене є телеграм-канал, його лишу також в описі під цим відео. Там я публікую всякі круті фішки про первобіл і взагалі про арбітраж.